Вітаю! Ви на каналі Городній Релакс. Друзі, нещодавно я вам казала, що я отримаю такі пакуночки різні з різним насінням. Ну от настала пора ділитися, що ж я отримую. Сьогодні я хочу вам розповісти, що саме я буду вирощувати з бобових, а зокрема з квасолевих. І сьогодні я хочу вам заакцентувати свою увагу, що якщо брати квасолю, то я вирішила в цьому році замовити побільше різних сортів лімської фасолі, ну і почати її вирощувати. Хоча у мене тут є не тільки лімська, а є різні фасольки, але найбільше все ж таки лімської. Отака різдвяна – це моє насіння, я її вирощувала в цьому році. І також я вирощувала ще один сорт, який називався Поляріс. Тому ми зараз з вами будемо розбирати, у кого я замовляла, в кого є дуже хороший асортимент різної квасолі. Ну, а якщо хтось захоче разом зі мною повирощувати лімську фасолю, то він буде знати, де взяти хороше насіння. Тому що, до прикладу, у моїй місцевості на базарі або в якихось супермаркетах зазвичай можна знайти ось таке насіння різдвяної. Вона теж дуже гарна, от подивіться, які хороші великі квасолини, насіннячко таке плоске. І зараз розповім вам, чому саме лімська. Саме лімську фасолю часто називають масляною, а називають її так за її вершковий смак. І взагалі дуже великі поціновувачі вважають, що лімська фасоля є смачнішою від звичайної фасолі. Ну, чи так, чи не так, я не знаю, але хочу вам сказати, що її дуже широко використовують у кулінарії і особливо цінують страви із замороженого насіння, яке збирають у молочно-восковій стиглості. Хоча зустрічається ще й таке, що молоді боби цієї фасолі можна їсти сирими. Не знаю, ще таке я не пробувала. Якщо у когось є такий досвід, то можете мені сказати. Ця фасолька, вона є особлива. Вона є особлива з самого початку, коли вона починає тільки проростати і як росте на грядці. Вона має плоскі серпоподібні боби з таким сплескатим зерном білого чи іншого кольору, схожим на півмісяць. Її дуже цінують за смак, урожайність і невибагливість. Хочу вам сказати, що також рекомендують збирати вчасно дозрілі боби, тому що при перестиганні вони, по-перше, можуть розтріскуватись, а по-друге, цінність зерна знижується. Ну і кажуть, що смак значно погіршується. Чи так, чи не так, не знаю. Ну і єдине, що ще мене підкупило саме у лімській фасолі, це те, що згідно останніх досліджень, це хто дуже ставиться ретельно до свого здоров'я, нещодавно з'явилися дослідження, про антиракову активність недозрілих зерен. Уявляєте, друзі, наскільки корисна квасоля саме лімська? Є ще один немаловажний факт саме про лімську фасольку – це те, що вона практично не ушкоджується шкідниками. А аромат її листків відлякує комах навіть з рослин, що ростуть поруч. Ну і, звісно, коли говорять, що вона є дуже невибаглива у вирощуванні і що вона дуже врожайна, то хочу вам сказати, що я зіткнулася з тим, коли мені казали, що її найкраще висаджувати пророщеним зерном. Я трішки знехтувала в цьому році, хоча я в минулому році замовляла достойні сорти, і посадила її десь на початку травня. І тут, друзі, була моя велика помилка, тому що весна у нас була дуже холодна, а ця фасолька хоче висаджуватися у другій-третій декаді травня, коли ґрунт прогріється до плюс п'ятнадцяти і мине загроза весняних заморозків. Тоді вона гарно починає рости, активно, тому, мабуть, найкраще її висаджувати пророщеною, але все ж таки треба добрати способу саме собі. Ну, висаджуємо ми її, як звісно, любу фасолю на глибину чотири-п'ять сантиметрів, ширину міжрядь і відстань у рядочках робите таку, як і для своєї в'юнкої чи пішої фасолі, тому що лімська фасоля є як в'юнких сортів, так само і піших. Для себе я замовила виключно витку фасолю. Тим більше, що у в'юнкої фасолі лімської квасолини зазвичай крупніші, і це мені подобається більше. Також ця фасолька є вимоглива до ґрунтів, тому що вона найкраще росте на нейтральних або слабокислих ґрунтах і на сонячному місці. Також любить вологу, але не любить переливу. Мабуть, це все, що я хотіла вам розповісти, чому саме лімська фасоля. А тепер, друзі, я вам розповім, де саме я замовляла цю фасольку, де які сорти і що я отримала. Тому що, до прикладу, у мене такі подарунки в цьому році, що ну, у мене просто слів нема. Отож, друзі, різдвяна витка і Поляріс – це ті фасолі, які росли в цьому році у мене. Різдвяну я купляла насіння у нас на базарі, а Поляріс я виписувала у Тамари Проскурні. Оскільки в тому році я виписувала у неї вже фасолю, то в цьому році я також захотіла виписати собі ще. В минулому році я також виписувала отакий класний сорт, який називається Мадагаскар. Мені дуже подобається тут окрас зерен, але щось я не догледіла, було холодно і я не отримала бажаного результату, тому в цьому році я вирішила повторити.
Далі, друзі, мені дуже захотілося фасольки імператриця. Але дивіться, ось імператриця, а ось мій Поляріс. Ну, хтось з вас бачить аж дуже кардинальну різницю. Ну, крім того, що, можливо, тут трішки таке тьмяніше забарвлення, а тут воно чіткіше. Але в цілому, ну, мені здається, що плюс-мінус вони дуже схожі між собою. Подивимося, коли почнемо вирощувати. Далі я взяла ще отаку дуже класну, також з крупними зернами фасольку, і вона називається Платинова блондинка. Вишнева королева. Друзі, я знову ж таки наголошу, що я вибирала ті сорти, які дають крупні зерна. Ну і ще один сорт, який називається Завірюха. Отака вона біленька і має по собі отакі бордові крапочки. Взагалі я дуже люблю фасолі світлого забарвлення. Найбільше мені подобається біленька фасолька. Не знаю чому, але все ж таки вона мені найцікавіша. Коли я її готую і їсти, і взагалі мені здається, що саме біла квасоля вона є найсмачнішою. Але це є чисто моя суб'єктивна думка. Також у пані Тамари я собі замовила отаку біленьку на сухе зерно, це є кущова квасоля, яка називається кущова біла. Ну і, друзі, як я вже говорила, в моїй сім'ї дуже люблять спаржеву фасолю. Тому я собі взяла отаку спаржеву рожеву. Вона в'юнка, має невеликі стручки, але вони повністю без волокон і позбавлені пергаментного шару. І надзвичайно врожайна. Яка буде в мене, треба випробовувати. Не роблю нікому ніякої реклами. Щоб ви не думали, що я озвучую людей, щоб там переслідувати якусь мету. Ні, на своєму каналі я виключно розповідаю, що роблю я, що висаджую, де купляю і чому це беру. Тому, кому цікава така інформація або вона потрібна, то можете брати на заміточку. Чому наголошую саме де? Я цих людей усіх знайшла у Фейсбуці, тому що донедавна я також хотіла лімську фасольку, я її десь шукала, якісь фірми. Це все було так якось далеко від мене і так важко знайти, і так важко замовити, що практично це була мрія, яку було важко втілити в життя. Але коли я залізла на простори Ютубу, то все стало значно простіше. Чому саме в Тамари Проскурні? Там не тільки фасоля є, там є все, що хочете. І перчики, і солодкі, і гострі, помідорів море, ну це все те, що я люблю. Ну тому одним пострілом я назамовляла дуже багато всього. Всі інші насіння я буду показувати в наступних випусках. Отож, далі гортаючи оті простори Ютубу, я натрапила на ще одного колекціонера і взагалі чудову людину, це на Любомиру Наумову.
Наскільки в неї великий асортимент різних квасоль, ну це важко передати. Ну і найперше, що в мене впало око, це на отаку фасольку, яка в неї називається тілесна витка. Чому вона сподобалась мені? Отак з вигляду нічим не примітна фасоля, тому що у мене точно такої самої форми є біленька квасоля, яку я називаю нирочка. Вона хоче такої півтички, як я люблю казати, ну тобто опори не дуже високої, такої трішки вищу за ріст людини. Вона дуже врожайна і дуже смачна. А в описі до цієї квасолі я ще прочитала, що молоді боби можна використовувати як спаржеву квасолю. І ви знаєте, я помічала і на своїй білі, що в неї такі стручки м'які-м'які. І її також треба дуже вчасно зібрати. Моя, до прикладу, поспіває в кінці серпня, якщо її вчасно не збереш, стручки починають розтріскуватись. Тому я вирішила, що мені ну, дуже треба ще такого сорту. Ну, але як замовити тільки один сорт? Звісно, я побачила ще й отаку красиву лімську квасолю. У пані Люби там є декілька сортів лімської квасолі, але мені захотілося саме такої, і вона в неї називається Королева саду витка. Як на мене, чудесна. Дивіться, який тут розмір квасолин. Дуже гарний. Ну і ніби я заспокоїлася з фасольками, я вирішила, що це і так дуже багато, якщо врахувати, що є мої два ще лімської, ну а крім того, у мене є й мої фасолі на сухе зерно. Я подумала, що мені вистачить. Але, друзі, як я помилилася, тому що отой Фейсбук – то страшна сила. Гортаючи далі якось я собі свою стрічку, мені попалася сторіночка Альони Сахно. І, друзі, все. От тут не просто великий вибір різних квасоль, але саме лімської квасолі такого вибору, як саме на цій сторінці, я, мабуть, не зустрічала ніде. Отож, друзі, я зараз вам покажу, що саме замовила я тут. Ну, найперше мені захотілося біленької лімської, і це є різдвяний сніг. Далі, друзі, я взяла імператрицю. Ну і тепер ося інтрига, тому що імператрицю я отримала отаку, і імператрицю я отримала отаку. Ну і ось моя, яку я вирощувала, Поляріс. Тому, друзі, не знаю, будемо вирощувати, будемо дивитися. Але колір дуже-дуже гарний. Ще один сорт з надзвичайно великими квасолинами, і цей сорт називається метелиця. У мене є завірюха і є метелиця. Вони різні, вони зустрічаються у багатьох колекціонерів, і також вони два різні сорти, але два хороші.
Також, друзі, я замовила собі квасолі з квітковими назвами. Оце є орхідея і чорна орхідея. Цікаві, чи не так? У подарунок я отримала отаку чудесну квасольку, яка називається світанок. Вона не зовсім біленька, вона має таке трішки бежеве забарвлення з такими коричневими вкрапленнями, але також дуже хороша. Ну і, друзі, я не знаю, але отут у мене є конвертик подаруночків, який, ну просто, що він мене тішить, то це нічого не сказати. Тут є три різні сорти. Ну, от, наприклад, чорне око я дуже хотіла замовити від початку. Там дуже гарний опис, який мені подобався. Але, на жаль, поки я надумала робити замовлення, насіння закінчилось. Тому я отримала <laughs> отакі три фасолини в подаруночок. Я хочу вам сказати, друзі, що якщо зважити, наскільки врожайна лімська фасоля, в цьому я вже переконалася, адже вирощувала свою, то з цих трьох фасолин можна отримати хороший врожай. Також наступних три квасолини – це є фасолька під назвою Чорна зебра. Цікава. Ну і ще отака уся, попри те, що я люблю білу квасолю, я отримала отаку всю чорну, яка називається Чорна ніч. Тому отакі чудові сорти в цьому році лімської квасолі я буду вирощувати. Кому цікаве було відео, хто хоче спостерігати, як ці фасольки будуть рости, кладемо пальчика вгору. Хто хоче в цьому році вже спробувати таку фасольку в себе, ідемо швиденько на сторіночки до дівчат і робимо замовлення, поки насіння ще є. Всім всього якнайкращого, бувайте здорові!